В нашому районі був проведений батьківський всеобуч, метою якого було здійснення інформаційно-просвітницької роботи про нову українську школу. За наслідками цього заходу ми зібрали інформацію від батьків у розгляді важливих для них питань у вихованні дітей. Ось я покажу, скільки ми зібрали питань, це анкетування від батьків із цього району. Я зачитаю окремі лише питання, які хвилюють батьків щодо виховання їхніх дітей. Як правильно готувати з дитиною домашні завдання, питання щодо впровадження новітніх технологій у навчальний процес, відносини батьків і дітей, як правильно виховувати дітей, спілкування дитини з однолітками, як саме підготувати дитину до школи, все, що стосується дітей, психологічні особливості дитини перед початком навчання, як правильно навчити свою дитину ставитися правильно до навчання і отримати